Що стосується тих таки виконаних їхніх місій. От пан Іван сьогодні, бачите, каже, зараз знаходиться без світла, і там вчора звітували на болотах про те, що цель їхньої ракетної атаки, вона якби достигнута. Давайте, ну, Конашенкова давно не дивилися.
26 января вооруженными силами Российской Федерации нанесен массированный ракетный удар высокоточным оружием большой дальности воздушного и морского базирования, а также беспилотными летательными аппаратами по объектам системы энергетики, обеспечивающим функционирование предприятий оборонно-промышленного комплекса и транспортной системы Украины. Цели массированного удара достигнуты. Все назначенные объекты поражены.
Все назначенные объекты поражены, говорит, и все цели достигнуты. Ну, якщо цель була, щоб українські сили протиповітряної оборони знищили в небі 85% ракет, то, в принципі, якщо саме в цьому ціль полягала, то, звісно ж, вона була достигнута. Тільки питання тільки в тому, хто її достиг. Ви би зразу сказали, ми би розуміли, яка ваша цель. Ну і що стосується цілі, так, я не приховую, Україна не приховує, що дійсно були влучання в об'єкти критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури. Найгірше вчора було Одещині, там надвечір вже запитали, як то кажуть, критичну інфраструктуру, лікарні, щоб вони могли працювати, зокрема. А мешканцям попередили їх, сказали, що можете чекати до 3 діб, поки увімкнуть електрику. Але, в принципі, вже я дивилась місцевих, ті, хто проживає на території Одеси, наприклад, то в Одесі вже світло надвечір в деяких районах точно було. Тому, ну, там, стверджувати про те, що цілі були досягнуті, ну, я би, не знаю, звісно, так не стверджувала, але що ж Конашенкову звідти видніше. Вчора одна з ракет у Києві приземлилася на території Голосіївського парку, здається, просто отак от посеред дерев за гаражним кооперативом. Ну, якщо саме в цьому ціль полягала у Конашенкова, то тоді, звісно, тоді ж якби ми не проти. Якщо у вас такі вже цілі на 12-й місяць спецоперації, просто заважати нам працювати в робочий день, ну, типу, самі не працюємо і вам не дамо. А то мало того, що у нас бюджети впали, так ще ви тут берете і гроші заробляєте. До речі, про те, що бюджети впали, От серйозно, ми про це говоримо 11 місяців, про те, що Росія відчує на собі, що таке санкції, що буде гірше, що грошей стане не вистачати, тому що всі ці обмеження на купівлю нафти, газу, на її вартість на ринках, все це не може не вплинути на Росію. Ми бачили, що 4 мільярди фублій вже було витягнуто з того фонду процвітання, як вони його називали, і те, що мало би піти колись на пенсії, пішло на війну з Україною. Ці 4 мільярди, відповідно, розікрали до того моменту, коли вони дійшли до фронтів. Дякую прекрасної руської корупції. Величезне просто, от такенне. Робіть так і надалі. Але суть не в тому. Суть в тому, що цифри, вони от не брешуть, в принципі. Якщо це, звісно, не цифри Генштаба і Конашенкова. Прибуток банків Росії в 2022 році 203 мільярди, ну, карбованців, вот этих дерев'яних фублей. Що означає, що він впав в майже 12 разів, якщо поглянути на результати їхньої роботи в 2021 році. Тобто, якщо би ви от подивилися на те, скільки заробляли на Росії банки в 2021 році, то ви би побачили, звісно, інші цифри. Ви би побачили, що ці цифри дорівнюють трильйонам фублій, ну або ж карбованцям. А чому не повернути стару назву, я не можу зрозуміти. Прекрасна ж була назва. От в 2021 році там було майже 2,5 трильйони фублій. А в 2022-му чомусь якось, бачите, дуже сильно ті прибутки в них впали. Хочеться спитати, що случилось, але вони не скажуть. Вони скажуть, що це вони просто затягнули пояса і бояться нести гроші в банк. А я скажу, що санкції, вони, в принципі, діють і непоміченими точно не залишилися. В 12 разів 2,4, майже 2,5 трильйона фублій зменшилися до 203. Тобто 2 трильйони і 200 мільярдів. Відчуваєте різницю? Я думаю, що вони різницю також відчули. І, певно, вже почали економити не лише на тому, що треба, а найнеобхіднішому. Ну і, власне, про це ж свідчать і цифри того, хто готовий виходити на протести. Ми про це також неодноразово вже говорили, про те, що ми то сподівалися, що свого часу холодильник переможе телевізор. Ну, принаймні, нас у тому запевняли опозиційні журналісти, опозиційні Політики з Росії казали, що колись все ж таки холодильник переможе телевізор. Але ми бачимо, що ні, не перемагається. Ну, тому що банально, коли ти голодний, то тобі не хочеться протестувати, тобі хочеться знайти коштів для того, щоб щось поїсти. Або знайти, як пережити завтра, або чим дітей завтра годувати. Ну, тих дітей, які залишилися після того, як їхній отець пішов на війну помирати. Тому що зазвичай, коли показують ці сім'ї, до яких потім навідуються політики на Росії з, не знаю, там, з мішком муки, допомагаємо вдовам мобілізованих мальчиків, то можна помітити, що дітей там зазвичай 4, 5, 6. Тому треба подумати над тим, чим їх годувати, а не над тим, як вийти попротестувати трохи. Протест там максимум відбувається десь на кухні, коли вона кричить, що ви від мене всі хочете, у мене немає за що купити. А на тому, щоб вийти на вулицю, це сказати, не вистачає ні сил, ні натхнення, ні бажання, ні наснаги, ні почуття спротиву. Певно, знову ж таки, в тому всьому винувата хто? Винувата Україна, яка просто не захотіла свого часу підняти руки і сказати: все, ми здаємося. Тому що що? Тому що ніколи вони не зрозуміють, що таке бути вільними, що таке бути свободними, що таке поважати свою державу. І коли я кажу державу, і коли я кажу країну, то я не маю на увазі якогось конкретного політика. Любити свою країну – це не означає любити того, хто нею керує. Да? Янукович? Як вибрали, так і знесли.
Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24 каналу. І якщо ви знаєте, хто я, якщо ви дивитеся це відео, то ви точно маєте бути підписані на мої соціальні мережі. Лінк на мій телеграм-канал шукайте у підкасті до цього відео, ну і в описі до нього ж.